Американський ілюзіоніст Девід Блейн наважився на найбільш відчайдушний фокус за всю свою кар'єру. Чоловік видерся на колону заввишки шість метрів, яку встановили спеціально в центрі Нью-Йорка, і почав пропускати через своє тіло струм потужністю в мільйон вольт. У такому стані фокусник збирається провести три доби. Натовп глядачів, який зібрався поблизу, аби подивитися на відчайдуха, був у захваті.
I think it's insane.
Це божевілля якесь. Мільйон вольтів. Жодна людина не переживе такого. Наш організм не може витримати навіть трьохсот. Як він це робить? Я у захваті.
Захищає фокусника від блискавок, які постійно битимуть в нього з семи електричних трансформаторів, кольчуга з нержавкого металу вагою дванадцять кілограмів та шолом, який оберігатиме від ультрафіолетового опромінення. У спорядження Блейна входять також спеціальні навушники, які не тільки блокують сильний шум від роботи пристроїв, а й дозволяють чоловіку спілкуватися із глядачами. До костюму трюкача підведено спеціальну трубку, щоб він міг пити.
I just, this is beyond impressive. And I
У це просто неможливо повірити. Я справді захоплююся ним. Він намагається показати усьому світу, що є люди, які можуть зробити неможливе можливим.
Девід Блейн славиться ризикованими витівками. Він уже заморожував себе у величезній брилі льоду, а також висів вниз головою три доби поспіль.